Напередодні я записував відео, в якому попередив: російська воєнна пропаганда готує чергові фейки, в яких збирається звинуватити українські сили оборони у вчиненні військових злочинів, зокрема убивстві цивільних у Курській області. Про таке, зокрема, заявив командир чеченського батальйону спецназу Ахмат Апті Алаудінов. І знаєте, сталося диво. Вже наступного дня після цього російські пропагандисти почали масово шерити одне й те саме відео, яке було знято, як він сам себе називає, бійцем С В О. Але ми подивилися в біографію автора цього відео, і знаєте, з'ясувалося дуже цікаво. В минулому це піарник і політтехнолог із Єкатеринбурга. Звати його Платон Маматов. І ця людина розповідає, що він зняв це відео, яке невідомо де гуляло цілих два тижні, але вигулькнуло тільки після публічних обвинувачень Апті Алаудінова. Як вчасно.